Обіцяли здоров'я, а продавали смертельну отруту. Шахраї, жертвами яких стали тисячі українців, під виглядом державної програми та з допомогою підроблених сертифікатів збували фальсифіковані біодобавки. Наслідками вживання таких пігулок здоров'я міг стати параліч та навіть смерть. Як працювала цинічна схема, що її викрили правоохоронці, Олена Логінова поспілкувалася з потерпілими, які розповіли свої історії та наголосили, що завдяки кіберполіції таких випадків тепер буде менше. Всі подробиці у матеріалі моєї колеги.
Такі, здавалося б, корисні і водночас небезпечні препарати.
Этот коллаген
Цей колаген я приймала близько двох тижнів, і в якийсь із днів ввечері я з роботи не змогла дійти додому, в мене відняло ноги.
У кращому випадку це пісок, просто пісок. А є, а якщо це не пісок, а якщо це ну, якісь вообще такі речовини, які організму можуть завдати такої шкоди, що назад вже не повернеться вообще нічого.
У погоні за примарною пігулкою від усіх хвороб люди часто стають жертвами шахраїв. Нещодавно поліцейські Харкова провели спецоперацію і викрили організовану групу, що займалася онлайн-продажем фальсифікованих біологічно активних добавок, які призводили до проблем зі здоров'ям у людей. Ірина якраз стала жертвою цих шахраїв. Коли жінка була в евакуації в Харківській області, до неї несподівано зателефонувала невідома. Представилася подругою її сусідки. Мовляв, остання постійно замовляє в неї біологічні добавки.
Оля використовує біологічні ці добавки і дуже вдячна, і дуже довольна, і в неї гарні результати.
Перевірити, чи дійсно у сусідки була така подруга, було неможливо, адже та виїхала до Польщі. А тут Ірину ще й привабила ціна препарату, вона була нижчою за аптечну. І до того ж за дві куплені баночки третю давали в подарунок.
Мене ще підкупило те, що були запаковані баночки, запаяні у плівку, на них були там маркіровка, і склад, і спосіб використання. Я навіть не думала, там виробник, виробничі потужності написані.
За три роки Ірина купила добавок на сорок тисяч гривень. Пила сама, давала чоловікові й старенькій матусі. З часом стала помічати, що слояться нігті та випадає волосся. Коли ж з Іриною зв'язалися співробітники кіберполіції і показали висновки експертизи щодо складу цих БАДів, жінка була в шоці.
Це просто отрута, сама натуральна, вона забиває і печінку, і почки, і сосуди. Це люди без совісті, без... ну це взагалі не люди, я думаю. Бо люди не зможуть так продавати, от, от таке страшне. І вони ж знають про це.
Шахраї досить успішно продавали через інтернет довірливим українцям дивопігулки – біологічні добавки, які в народі називають БАДами. Препарати виготовляли в цехах кустарним способом, розповідають в кіберполіції.
Про шкоду здоров'ю людей злочинці не думали, поки їхню незаконну діяльність не припинили правоохоронці.
Оперативники кіберполіції та слідчі почали перевіряти інтернет-ресурси, за допомогою яких потерпілі замовляли відповідні препарати. Встановлено, що постійно такі ресурси вони рекламувалися, здійснювалася таргетована реклама таких ресурсів, це по-перше раз. По-друге, постійно були якісь акції, нібито вигідні пропозиції, які переконували людей замовляти, що ось тільки зараз, тільки сьогодні поспішайте, замовляйте.
Шахраї не тільки підкуповували людей вигідними цінами і пропозиціями, а ще й входили в довіру, одразу представляючись представниками державної програми «Підтримка». Та навіть організували діяльність кол-центру в Києві для продажу таких БАДів, розповідають в кіберполіції.
Працівники цього кол-центру, вони дуже наполегливо, дуже настойчиво, дуже впевнено, навіть десь можна сказати агресивно здійснювали обдзвон людей такого літнього віку, середнього віку, розпитували про їх проблеми зі здоров'ям, діяли дуже цинічно і переконували їх придбати препарати, які потенційно при наявності хронічних захворювань могли їм ще й зашкодити.
Давайте послухаємо, як хитро шахраї переконували людей купити препарати. Записи телефонних розмов нам надали правоохоронці.
Я телефоную вам по державній програмі «Підтримка». Ми зараз приймаємо участь в цій програмі. Ми є українським виробники, виробником препаратів для здоров'я. Виробляємо нашу продукцію у Київській області на сировині зі Швейцарії. Е, тому, будь ласка, е, зазначте зараз, що вас турбує по здоров'ю, і ми підберемо для вас методи е, лікування. Система.
Ой, людино добре, в мене все болить, і я лічуся, і я не знаю, не хочу я тих ваших всіх всіх. Є.
А чому не хочете? Дивіться, нас держава підключила для, до цієї програми.
Ну, що ви мені можете предложити? У мене вже свій лікар.
Ви от, е, відкриєте посилочку, ви побачите, кожна упаковочка, на кожній упаковочці стоїть знак якості європейського зразка, оскільки зараз ми, у нас на нашому сайті є вся інформація про нас, є всі, всі дозволи, є всі, є всі ліцензії на кожен препарат.
Переконання і кодове слово «державна програма» гарантували шахраям повну довіру клієнтів, які насправді і гадки не мали, з ким спілкуються. Але здоров'я – то не жарти, і закінчитися такі покупки у невідомих людей можуть трагічно, як у нашої героїні Наталії. Після прийому препаратів вона ледь вижила.
Меня отвезли, промыли желудок, э, поставили капельницу.
Мене повезли, промили шлунок, поставили крапельницю і начебто мені полегшало.
Э, Вроде полегчало.
Через деякий час мені знову подзвонили, сказали, що це я просто неправильно їх приймаю і такого не може бути.
Через какое-то время они мне звонят опять. Э, Сказали, что я неправильно их принимаю, такого не может быть.
Жінка повірила, можливо, і дійсно щось робить не так. А тут ще й у батька погіршився стан здоров'я. Наталія вирішила купити і йому корисні біодобавки, але закінчилося все погано.
Я э, купила этот препарат, он начал его пить и, как ни странно, м, ну, оживился, перестал на ноги жаловаться.
Я купила цей препарат, він почав його пити і, як не дивно, він ожив, перестав скаржитися на ноги. Через три-чотири місяці йому стало дуже погано, почали відніматися ноги.
Через э, вызвала я скорую один раз, вызвала вторую, потом он попал в больницу и через сутки скончался.
Я викликала швидку один раз, потім знову, після чого він потрапив у лікарню і через день помер.
Організатором такої схеми з продажу фальсифікованих БАДів виявився сорокаоднорічний киянин, який ще з трьома спільниками організували цю оборудку. Поліцейські вилучили у зловмисників комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сировину. Також було знайдено клієнтську базу, яка налічувала сорок дев'ять тисяч осіб.
За процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури чотирьом мешканцям міста Києва було повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненого організованою групою. Після проведення повного всебічного досудового розслідування матеріали кримінального провадження будуть передані на розгляд до суду. Зловмисникам загрожує покарання від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Біологічно активні добавки – це не просто безпечні корисні вітаміни, а перш за все медичні препарати, ставитися до вживання яких треба дуже обережно, застерігають медики, адже наслідки для здоров'я можуть бути серйозні.
Просто воно не регулюється на законодавчому рівні так чітко, так жорстко і, власне, дає поле для діяльності таким, ну, не скажімо так, не, не те, що непрофесійним, а злочинним діям по виготовленню. Це може бути, від, починаючи від розладів шлунково-кишкового тракту, від отруєння по типу харчового отруєння, до розвитку алергічної реакції, навіть анафілактичного шоку, так, це невідкладний стан. Я повинна сказати, що станом на двадцять п'ятий рік БАДи обігнали практично усі препарати щодо медикаментозного ураження печінки.
А медики наголошують, треба перш ніж вживати будь-які біологічні добавки, спершу проконсультуватися з лікарем і не довіряти маркетингу, коли мова йде про здоров'я. Олена Логінова, Світлана Шекера, Володимир Дєдов, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.